Вірш Миколи Вінграновського. Це ти, це ти, спасибі, я журюсь, проходь, сідай у дні оці і ночі. Вчорашніми очима я дивлюсь в твої теперішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Ось тут живу, отут я видумав себе й тебе для тебе, отут я серце винянчив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай з нашого жалю, тепер зостались лиш слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя не люблю, її обличчя то обличчя муки. Кажу ж, кажу у звітреному сні, у зимі, в осені, у літі, у весні, весною, літом, восени, зимою дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втеча. Дякую.